Двадцяте століття було добою смертоносних і кровожерливих тоталітаризмів. Найбільш жорстоким та страхітливим з них були совєтський та нацистський режим. На їхній совісті понад сто мільйонів смертей, жахливі знищення, війни, варварство во ім'я фальшивих гасел. Найбільш масовими злочинами совєтського і гітлерівського тоталітаризму були Голодомор і Голокост. Перший поглинув життя близько чотирьох мільйонів українців, а другий скосив близько шість мільйонів життів євреїв. Найбільш смертоносним знаряддям Голокосту був концтабір Аушвіц, де німці знищили близько одного мільйона євреїв. Героїня цієї програми у дзеркалі історії Анастасія Василівна Гулей була свідком і жертвою цих двох тоталітаризмів. Вона пережила Голодомор, вона пройшла через Аушвіц, найчорнішу і найглибшу безодню гітлерівського пекла, і вона вижила в Берген-Бельзен, ще в одній безодні цього пекла, в концтаборі, в якому загинула Анна Франк, голландська дівчинка єврейського походження. Вона стала відомою всьому світу завдяки своєму щоденнику, який став одним з найважливіших свідчень трагедії євреїв у роки Другої світової війни. Анастасія Василівна народилася дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Грабарівка Полтавської області в родині сільського вчителя Василя Петровича Пляшечника та Секлектії Феофілактівни Панікар. Анастасія, Надя, як її називали в родині, була найменшою дитиною. Її сім'я і родина стали жертвою сталінських репресій. Анастасії Василівні, якій під час Голодомору було сім-вісім років, в пам'ять врізалися моторошні картини.
Ми жили в селі Бубновщина, Чернігівська область. То ми жили при школі. Школа була ще попівська, там два класи і дві квартири з другої сторони. Ми одну квартиру займали. Ми сильно надивилися на ці смерті. Через школу, через шкільний двір возили мертвих із села. Кого на підводах, а кого в ряднах. По чотири мужика тягли рядно до могили, в могилі струснули його туди і побігли по слідуючого загинувшого у сім'ї людину.
Смерть чигала на кожному кроці, нерідкими були випадки канібалізму.
Ми боялися з дому кудись вийти, іначе побачиш голодаючу людину, голодну, страшну, з божевільними очима, розпатланий. І йде на тебе, йде, як хмара, тікай швидше, бо роз, роздере з'їсть. От і так тікали ми від цих голодних людей, ховалися. Це страшно було.
Як згадує жінка, під час великого голоду всі думки крутилися довкола того, де роздобути щось їстівне.
Їсти було совершенно нічого. Ми ходили по городам весною, в тридцять третьому тільки сніг розстав, ми ходили по городам шукати, може, де картоплина мерзла, може, де морквинка мерзла, осталася. Нічого не знаходили, крім хріну. Хрін посходив, більше нічого не було для нашого. А головне, у людей все забирали, все, що здали у заготовку, це так, а потім стали шукати, може, хто що приховав собі якийсь вузолок хлібця від держави скрив, ходили, шукали. Одного разу ми так з подругою ходили по грядкам там коло школи, потомилися і сіли їх під хатою. Хатка така шевченківська, і була колодка із деревини. Ми сіли на ту колодку і раптом чуємо, у їх у дворі хто-то йде, у двір до їх іде. Ми виглянули, іде ця буксирна бригада, що відбирала в людей остатки їжі якоїсь. Чоловік чотири. Ми поприсідали, полякалися, вони зайшли в хату. У хаті почався крик, шум, щось вони там, у хаті самі жінки, і зайшла ж оця буксирна бригада. І раптом чуємо, у їх окно вибите було тряпкою якою заткнута шибка. І вдруг цю тряпку відкривають і щось бухкає у бур'ян коло нас. Бур'ян прошлогодній сухий. Ворочок упав. Ми кинулись до того ворочка, а там, ну, може, два стакана хвасольки, фасоля. Біла, длинненька хвасолька, як ми кажемо, з янголами там, чорненьким серединка записана. У нас опустилися руки, ми думали, якісь там перли вискли, до добро, якесь золото викинули, а то викинули дві, дві жменьки цієї хвасольки, їх мали забирати у їх, що вони на вечерю оставили, вообще на пропитання. Ну, ну страшне, страшне.
Анастасія пережила Голодомор, росла цікавою знань дівчиною. Вона планувала після закінчення дев'яти класів вступити до Московського інституту іноземних мов, де за прискореною програмою готувала військових перекладачів. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року шістнадцятилітня Анастасія приїхала у місто Пирятин Полтавської області, щоб отримати свідоцтво про народження і надіслати документи в інститут. А вже двадцять другого червня розпочалася німецько-совєтська війна, їй не судилося реалізувати свої плани. Під час німецької окупації Анастасія, як і мільйони жителів України, була вивезена на примусові роботи до Третього рейху. Це було весною сорок третього року. Вона потрапила до сілезького міста Кьонігсгуте, сьогодні це польське місто Хожув поблизу Катовиць. Там вона працювала на хімічному підприємстві. Норовлива сімнадцятилітня дівчина вирішила втікати з неволі разом ще з чотирма подругами-землячками з Полтавщини. Дівчатам вдалося дістатися аж під Перемишль, де їх виявив німецький жандарм. Їх вкинуло до в'язниці у Жешові, де Анастасія Гулей була свідком розстрілів німцями в'язнів. Проте дівчат не розстріляли за втечу, а відправили в концтабір Аушвіц, що розташовувався на околицях польського міста Освєнцім. Сьогодні це Краківське воєводство. На вхідній брамі цього пекельного місця було написано «Arbeit macht frei» – «Праця робить вільним». Правда, бранки ще не знали, куди їх привезли і що це за місце. Вони прибули туди восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Я пам'ятаю ще не браму, а тільки огні на стовпах. То вона ж огорожена двойною проволокою два ряда, і на кожному стовпу лампочка горіла. І це таке нас вели із городського вокзалу через весь город. І от відкривається нам оце зрелище, огні, такі не, необ'ятної величини, з якої довжини, де вони починались, де кончались, нічого не видно, тільки оце сяйво таке удлінене. І я питаю конвоїра, що нас словак якийсь, що це таке? Він сказав, увидиш. Я говорю, це завод, фабрика, що це? Увидиш. І вдруг нас сюди приводять, це увидиш. Як ми браму переходили, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми очутилися у бараці для прибувших цуганок, як вони звалися. Там нас зняли одежу домашню, обувку, дали полосате одіться, перед тим холодною водою облили, це вроді душ. Завели у чор... барак без світла ночувати. Там я чую, що є жінка, українка. Я питаю, скажіть, куди ми попали? Вона теж говорить, побачиш, побачиш. Ніхто нічого не говорить. А ранком ми побачили вже, що нас постригли, во-первых. Посідали по черзі, наколювали, наколювали номера на лівій руці. Мені попався номер шістдесят одна тисяча триста шістдесят дев'ять. Ми вже після цього всього одна на другу подивилися, аж смішно. Ми вже на людей не похожі. Нас одрізано від людського миру і все людське з нас знято. Ми перетворилися, навіть ім'я твоє забрали, фамілію, нічого не писали. Тільки остався номер шістдесят одна тисяча триста шістдесят дев'ять. Оце такий був у нас Аушвіц.
Аушвіц був найбільшою німецькою фабрикою смерті. Там було знищено близько одного мільйона ста тисяч в'язнів. В абсолютній своїй більшості це були євреї. Люди гинули від голоду, хворіб, побоїв. Їх розстрілювали, але левова частка була знищена у газових камерах, які в Аушвіц знаходилися в лазнях, які були в тих же будівлях, що й крематорії, в яких спалювали тіла жертв. Газ поступав через фальшиві лійки для душу, які знаходилися на стелі. Анастасія Гулей була свідком, як людей гнали на смерть в газові камери.
Потім ми жили ще декілька днів у цьому ж бараці, де прийомний, а він на грани-, на границі із чоловічим лагерем. Там була широка дорога центральна між чоловічим і жіночим лагерем. І по цій дорозі кожного дня вели товпи євреїв з усіх країн. Із Польщі дуже багато. І, от, і вели прямо до крематорій. А крематорії до на-, від нас недалеко стояли. І як ночі нас приказ закрити барак наглухо, от, і не виходить, то починають горіти ці крематорії. І ми ж все ж таки молодость, інтерес, вилазимо з бараку, дивимося, що ж там робиться. Іде дим, чорний дим, от, і смрад страшний, горить людське м'ясо. Було страшно Сумно, ми закривалися знову в барак, щоб не чуть так було, ждали ранку. Ранком починається те саме. Ідуть колони людей, такі слух'яні, такі покірливі, з ними дітки йдуть, за ручку держаться, те машинку свою везе, те м'ячиком грається.
Анастасія разом з іншими жінками та дівчатами працювала на важких меліораційних роботах та при копанні ровів, що спричиняло високу смертність.
Ми займалися дренажом, тут такі болотисті міста, ми їх осушували, копали канави, клали фашини із гілок, от, і закопували, такі водогони робили. І от часто дівчата малярії захвачували і боліли малярією. Це, не дай Бог, щоб ти попала у, у Освенцим, у ревір, у больничний барак. Ото вже оттуда людину можеш ждати, а можеш вже й не ждати. Ми держалися, це, ховали цих хворих, маскирували їх. І навіть був случай, що наш шеф один, ми на його звали красним шефом, у його завжди красний ніс і красне лице. А сама образована людина була, в Парижі вчився, якийсь психолог чи що то там таке, так він от нашим дівчаткам допомагав, приносив пілюлі хіни, от, от малярії, тайно, звісно, давав, щоб тільки не попали ми, котра у той ревір, бо оттуда то значить вирвешся чи підеш в крематорій.
Анастасія в Аушвіц не раз стикалася з гауптштурмбанфюрером Йозефом Крамером, жорстоким садистом, який був комендантом цього концтабору. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Крамер керував роботою газових камер в Аушвіці, займав цю посаду аж до грудня сорок четвертого року. Саме він відповідав за знищення сотень тисяч євреїв в рамках так званого остаточного вирішення єврейського питання.
Крамер – це не людина, це хто знайшов, звірюга якась. Я от бачила при мені, я вже жила не в цьому бараці, де коло центрального ходу, а сюди ближче до кам'яних оцих е, е, сооружень. У тому бараці. І от е, неділя була, летить. То що таке? Летить мимо мене з дубінкою з такою страшною. Летить, нічого не бачить. А в сусідньому бараці сидять євреї, маленькі такі ростом, і їли картошечку, десь знайшли картоплинку, порізали дрібненько у коробочку з-під вакси і клюють ту по кришечці картошки. І він напроти їх розганяється і кидає свою дубінку у їх. Вони, звісно, попадали, там чоловік шість упало. Він туди біжить, виймає дубінку із тієї кучі трупів за дубінку і біжить далі по лагерю, знов шукати удачі. А слідом за ним під'їжджає грузовик, під'їжджає до тих євреїв, кидають їх у машину, і це вже є робота в крематорію. Туди прямо й повезли. Ми його бачили, що воно за людина.
Йозеф Крамер був переведений у концтабір Берген-Бельзен, де другого грудня сорок четвертого року став його комендантом.
А тоді він був посланий на курси на якісь, і ще обучали, як народ морить. І от у сорок четвертому, сорок п'ятому году його повернули в Берген-Бельзен як начальником Берген-Бельзена, от, щоб він додавив людей цих, котрі звозили з усіх лагерів, з усіх тюрем, де треба було з людьми вже покончити. У Берген-Бельзен тут морілка готова, тут дойде людина вже від голоду, від болезней.
двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року частини Червоної армії визволили концтабір Аушвіц. В ньому було виявлено лише близько семи тисяч напівживих в'язнів, яких німці кинули конати. Анастасії Гулей серед них не було. Доля так розпорядилася, що вона разом з частиною в'язнів, які залишалися, була перевезена в Берген-Бельзен, ще одне гітлерівське пекло, де на неї чекав її старий знайомий.
Нас везли і в товарних вагонах відкритих, і в душогубках у таких, де сильно було дихати нічим, падали в обморок. Але казали дівчата, давайте вже потерпимо. Вже гірше, чим Освенцим, не буде. Нас вже кудись привезуть у якесь е, лучше місце. А як побачили Крамера на брамі, нас навіть не пересчитали, нас не переписали, нас просто пустили по лагерю шукати місто. Ми знайшли пусті бараки, зайняли їх. А то, оказується, були ревіри їхні. Кожний барак називався, наш барак називався тіфус. Тіф прививали чи що там робили. Через ніч ми вже лягли, хоч розправилися, по-людськи поспали, а утром рано прибігає цей скажений Крамер і з ним Три аузієрки, наші із Освенцима. Виганяють нас з барака кленчить на коліна, руки вверх, а самі взяли десять дівчат і заставили їх все повиносити із барака. Оставить голі доски, і ті одіялка, що нам на дорогу дали, і ті лахи, які там остались після больних, все до, до чисту, все винесли. І, і нас потім пересчитали, загнали, прислали із мужського лагеря роботягу з молотком і колючою проволокою, забив вікна, двері, і нас на три дні забили наглухо. Ні водички, ні їсти, нічого. І ми на тих голих досках так і зимували аж до п'ятнадцятого квітня, коли нас освободили.
Тих, хто перебував у Берген-Бельзен, часто навіть не вбивали, а просто залишали конати посеред голоду і епідемії тифу та інших хворіб.
Так на голих досках і спали, під голову нічого, руку кулака підложиш під голову, ну, позлазилися по троє-четверо на одні нари, притулимося, як цуценята один до другого. І так гріли, як, як, як собачата до весни додержували. І сильно мерли, сильно мерли. Начався мор, дівчата прямо тут були одні, бачиш, на слідуючий день другі вже живуть на тому місці, міняли людей, прибували, прибували із других тюрем, із лагерів, і заміняли мертвих.
Як каже Анастасія Василівна, вона та інші в'язні, як крізь пелену небуття, сприймала визволення британцями, яке прийшло п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Ми лежали без чувств, я без реакції. Мені вже все одно, ні, нічого в голові не було абсолютно, кажучи, що от танк по лагерю їде. Їде танк і на всіх мовах в рупорах кричать: ви свободні, ви вернетесь додому. А рукою махнув, одвернувся, тебе вже це не стосується, ти вже ніколи не вернешся додому, ти вже труп готовий. Хто трупа цього буде возити?
Британці намагалися поступово нагодувати напівживих бранців, але навіть і тоді були випадки, коли люди просто вмирали через несприйняття їжі в умовах страхітливого голодування впродовж довгого часу.
Нас же перед тим взагалі не кормили вже. Давали по куску сирої брюкви і гризе. Вони вже не варили нічого. Сиру брюкву кидали по куску, гризи як можеш.
І вдруг вечором, як вони освободили, вони нам суп дали із консерви, видно, консервний суп рисовий, жирний дуже. І дівчата поїли цього супу жирного, і почалися, біда почалася. Заворот кишок чи що воно, ну, пустий желудок і вдруг жирного дали. І дали ще по чотири круглих печенюшки до чаю. Ну, хто це мог винести, а багато умерло від цього супу.
Коли британські війська визволили концтабір Берген-Бельзен, то застали там не тільки близько п'ятдесяти тисяч в'язнів, з яких майже десять тисяч помре від виснаження, але і гауптштурмфюрера Йозефа Крамера та частину наглядачок, серед них його коханку Ірму Грезе. Потім їх повішають за рішенням спеціального трибуналу як військових злочинців тринадцятого грудня сорок п'ятого року. Анастасія Гулей згадує той пам'ятний день, коли після приходу британців вона зустріла Крамера і його поплічників, але вже в зовсім іншій ролі.
А в нас вивозили вже через дня три, ще ми полежали в бараках, а потім ой, відкривають двері, мене виводять під руки два англійських вояки. Я встала на дверях, Боже, бачу, Крамер і дві чи три ці хаузієрки грузять трупи на машину. А трупи лежать по, ну, неприбраних отако по землі. Ступить ніде, ну страшно, як мух, ото погибших нападало. А от чого? Відкриті двері у лагерь, пожалуйста, заходь, і вся піща була травлена. Супу наварили з м'ясом травленого. А людина в лагерь попадає, хто куди? До кухні зразу, поїсти ж голодні. Понаїдалися цієї їжі і попадали. І стільки було сильно трупів. Мій один із Харкова знайомий, він помер, бідняжка, Руднів, попав із ноєгами. Їх привезли і попали під бомбіжку у селі на вокзалі під американську бомбіжку. Там потім вже хто вцілів, собрали всіх, ведуть же в концлагер, і каже ж, шука, де що поїсти. Поїв цього супу, каже, вийшов із супу, пройшов трошки і впав. Потім піднявся, ще трошки пройшов, знову впав, а потім очутився під капельницею у англійському лазареті. От так остався живий, наївся цього травленого. Да страшне, що робив, страшне.
Дякую Анастасії Василівні Гулей за це важливе історичне свідчення та бажаю їй міцного здоров'я. Її історія – це історія незламності духу, віри в життя та перемоги добра над злом. З вами був Назар Олійник та програма «У дзеркалі історії».